Не моя компетенція сьогодні перебирати, ну, повноваження центральних органів виконавчої влади, але вважаю, що не вистачає політичної волі прийняти це рішення. Це моя власна думка. Друге, те, що я озвучував, моя позиція як голови обласної ради, як громадянина і людини, яка безпосередньо все ж таки якийсь певний час буває там, і я транслюю думку тих командирів, які реально воюють на тій війні, що це треба робити негайно. Коли ти бачиш там війну, весь час думаєш, що все-таки за те, щоб тут був мир, щоб не було у нас війни, бо ти відповідаєш за область. І я вважаю, що знаходження штабу, військового штабу, який буде координувати оборону, бо сьогодні ж що по законодавству? Голова обласної адміністрації очолює штаб територіальної оборони, правда? Да? І є військовий комісар. Скажіть, будь ласка, достатньо того, щоб коли є зовнішні виклики, мобілізувати область за який період, щоб провести мобілізацію, сформувати батальйони, сформувати корпуси, озброїти і стати на захист території? Звісно, ні. Тоді тільки присутність військових частин всіх родів військ має бути тут на території області. В цьому я впевнений на тисячу відсотків. вісімнадцятого серпня, коли спочатку була одна моя заява, потім друга моя заява, були мої розмови. вісімнадцятого нуль восьмого я е, офіційно з вимогою обласної ради, взявши на себе такі повноваження, звернувся до Валерія Вікторовича негайно розглянути питання розміщення оперативного командування «Північ». Вчора я особисто був після привітань першого вересня наших учнів, поїхав у військову частину і батальйон північної розвідки, який знаходиться у нас. І обговорював теж з військовими. Кажу, можливо, теж завжди консультуватися. Кажу, я голова обласної ради. Та я проходив військову службу, маю там перший рівень допусків і так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, може, правильно? Абсолютно, кажуть, правильно. Абсолютно правильно. Є оборона кордону і є в, в, якби в тилу е, прикордонної смуги розміщення е, військових частин, які можуть забезпечити обороноздатність. Не тільки обороноздатність області, а пряму дорогу до столиці України. І е, необхідна передислокація військових частин на рубежі Чернігівської області. Хто буде координувати? Скажіть, будь ласка. Штаб, бо ми ж відносимося до оперативного командування «Північ». Де він знаходиться? У Рівному. Щоб ви знали, все, що по лінії Міністерства оборони на сьогоднішній день, е, назвати вам ще приклади. Я вам назву. Є два батальйони, які формують зараз добровольці.
Він каже, Микола Вікторович, як закінчити формування цих добровільних батальйонів? Я кажу, ну єдина річ тільки в правовий спосіб. Вас же треба легалізувати. Ви сьогодні можете як? Ну тільки як добровільні народні дружини. Вони кажуть, ми хочемо бути військовими. Тоді, тоді вони підпадають що, під мобілізацію, яку проводить Міністерство оборони. Е, тоді їх треба десь розмістити. Тоді треба їм дати номер військової частини, якщо вони військові. Тоді їм треба що? Видати відповідну зброю. Якщо це мотострілкова, то це мотострілкова. А якщо приходить доброволець і каже, а я наводчик танковий, то тоді це має бути танковий корпус. А якщо той приходить і каже, я пілот, чому мене не беруть? То де авіаційний полк? То якщо ми ці роди військ розміщаємо на території області, то військові мають це координувати. А військові це хто? От є ж тут військові, ну скажіть, може я щось неправильно думаю, чи неправильно щось оголошую тут засоб масової інформації? Це ж прості речі. Ти починаєш координувати. Для того, щоб зараз виділити військову частину цим мобілізованим добровольцям, їх навіть якось прикріпити Міністерство оборони, значить повинен виходити куди? На штаб оперативного північного командування в Рівне. Там шукати командира і все це узгоджувати. Люди добрі. З точки зору стратегії, військової тактики і всіх законів оборони є область, яка геополітично є кордоном для всієї України, Європейського Союзу. То де ж розмістити війська? Сьогодні НАТО про укріплення своїх кордонів де говорить? Де розміщати військові бази? На кордоні Польщі, посилили повітряну охорону Латвії, Литви і це так далі. Ми маємо область, сусідню теж Сумську і Харківську, які мають такі проблеми. То що тут вимагає сьогодні голова обласної ради? І е, я роблю цю сьогодні заяву надзвичайно жорстко. Я беру на себе цю відповідальність. Публічно сьогодні в засобах масової інформації я повинен звернутися сьогодні до міністра оборони України пана Гелетея Валерія Вікторовича, от, негайно зреагувати на мій лист, який направлений ще ж вісімнадцятого восьмого, і отримати на нього конкретну відповідь. І це не звернення.